Це сталося в ніч з тринадцятого вересня на чотирнадцяте вересня. В одинадцять часов вечора він виїхав з Лубен. У пів дванадцятого вечора я подзвонила, зателефонувала, ну, знати, де він, як він, нормально доїхав чи ні, він уже був поза зв'язком. Виїхав в Оржицю по брата. Той подзвонив, аби сказати, що забери мене і відвези до батька. Должен був їхати у село Чайківщина. В ітогі машина ніде не засвітилася, в Оржицю вона не в'їжджала і ніяких слідів зовсім немає. Пошукові роботи проводять як і пожежники, так і поліція. Був одягнений в шапку з балабоном «STAFF» марки, в полоску чорного-синя, голубе таке більше ж, в жовто-оранжеву курточку-вітровку.
Це це відео.
Тут були вставки такі, як клітки коричневої. Чорна кофта, на грудях була білий надпис такий англійськими. Спортивні штани, збоку червоні вставки, чорні кросовки з такими елементами оранжевими, такими синіми, дрібними, маленькими. При собі мав телефон, ключі від машини,
Марка машини.
ключі від квартири. Виїхав на Шкода Тур шостого року В О нуль чотири сімдесят В А чорного кольору. Будь ласка, хто бачив, хто знає будь-яку інформацію про мого чоловіка, допоможіть знайти його якнайшвидше. Я вас дуже сильно прошу. На вас вся надія. Він серйозна людина, ну, він ніколи, ніколи не робив ні, ні підстав нікому, нічого.
Тобто, щоб він просто так. Е...
Зник немає такого. Ми готувалися до годіка дитини. У нас саме якраз процес готовки, вся підготовка, ми... В нього був складений чіткий план, що йому потрібно зробити, що йому потрібно купити, де піти, що зробити, все. Меню заказати, фотографа набрати. Ну, людина ніяк не могла просто так взяти, кинути і поїхати. Без документів, документи всі залишилися вдома, посвідчення з роботи, паспорт, права, техпаспорт, всі карточки, гроші всі залишилися вдома. Він поїхав без нічого. Багато версій, я Може, хтось підсів, може, хтось зустрів, перестрів.
Ну, в ніч.
Ніч. Все може бути. Останній раз зв'язок ловився на виїзді з Лубен до Стронська.
Стронськ.
А далі не відомо. Невідомо. Я таки не знаю нічого. Я дзвонила, він був поза зоною. Я всю ніч дзвонила, я весь день дзвонила. Позавчора, вчора вже я перестала йому дзвонити. Вчора вже все просто робили, аби знайти. І їздили, і ходили, і, і дзвонили. Можливо, хтось свідками став чогось, може, якось бійки. Можливо, хтось щось бачив, аби машину, не машину, аби його будь-що. Будь-що, аби, аби, аби тільки були б свідки.
Номер телефона ваш, якщо що, можна зазначити, якщо хтось захоче поз- зателефонувати.
нуль шістдесят вісім сто двадцять шість сорок шість.